Всім доброго здоров'я! Я буду говорити про основи отримання якісного молока. Коли ми говоримо про якісне молоко, ми маємо на увазі просто молоко, яке отримано від здорових тварин, які перебувають у задовільному фізичному стані і не мають жодних симптомів хвороб, а також травм в вимені. І ще, фізичні та хімічні властивості цього молока не мають бути зміненими. Все це закріплено у наказі Міністерства агрополітики номер сто вісімнадцять. Якщо ви займаєтесь виробництвом молока, то вам необхідно ретельно вивчити цей наказ, адже у ньому затверджено вимоги до безпечності та якості молока і молочних продуктів. Мається на увазі сире молоко. Варто пам'ятати, ми не можемо покращити якість молока після отримання його від тварин. Ми можемо її, цю якість, тільки зберегти. А які ж параметри молока дозволяють нам стверджувати, що ми максимально зберегли всі якісні властивості молока? Давайте швидко пробіжимося по параметрах, які контролює молзавод. Перше. Температура. Якщо молоко швидко охолоджено до чотирьох градусів Цельсія, то в ньому припиняються всі мікробіологічні процеси, і його склад залишається незмінним протягом тривалого часу. Друге. Ступінь чистоти за еталоном та органолептичні показники. Молоко має пахнути молоком, на смак має бути як молоко. Якщо молоко отримане з дотриманням процедури доїння на справному доїльному обладнанні, профільтроване молочними фільтрами, то воно буде чистим, не буде містити сторонніх часточок і буде мати натуральні органолептичні показники. Третє. Термостійкість, точка замерзання, щільність молока. Всі ці показники в першу чергу сигналізують про фальсифікацію молока. Щоправда, їх вихід за норму може показати початок якоїсь хвороби у тварини. Масові долі жиру і білку – це кількісні показники, за них в основному і платять гроші. Наявність інгібуючих речовин, їх не має бути. І нарешті, два параметри, по величині яких молоко поділяється на гатунки.
Це кількість соматичних клітин та загальне бактеріальне забруднення. Для розуміння, чому саме ці два параметри так впливають на, на якість молока, слід згадати про них більш докладно. Тим паче, що ці параметри маємо контролювати кожен день. Отже, соматичні клітини – це клітини різних тканин і органів. Зокрема, це клітини циліндричного, плоского і кубічного епітелію молочної залози, лейкоцити, еритроцити, тобто старі відмерлі клітини тіла і утилізовані імунною системою організму непрохані гості, в основному бактерії. І чим більше цих гостей, тим більше буде вміст соматичних клітин у молоці. У такому випадку неважко здогадатися, що в організмі буде йти запальний процес. Для нас він відомий як маститні захворювання. Отже, від цієї корови, по визначенню, ми вже не можемо отримати якісне молоко. Взагалі, з кількістю соматичних клітин не все так однозначно. Їх вміст може природньо підвищуватися в певні періоди життя тварини, наприклад, високий вміст у новотільних та стародійних корів. Ще можуть впливати породні особливості тварин. Але загалом вміст соматичних клітин у молоці здорової корови коливається біля ста тисяч. На цей показник варто і орієнтуватися. Гарна новина. Кількість соматичних клітин не змінюється після отримання молока від тварини. З кожним перенесеним запальним процесом, скажімо так, фонова кількість соматичних клітин збільшується. Найбільш на кількість соматичних клітин впливають мастити. Взагалі, кількість соматичних клітин в молоці вказує на здоров'я тварин. Чим їх більше, тим більш серйозні питання до здоров'я. Наприклад, у хворої на мастит тварини може бути більше шести мільйонів соматичних клітин у мілілітрі молока. Для того, щоб успішно контролювати кількість соматичних клітин у збірному молоці, потрібно доїти здорових корів, не допускати, щоб вони хворіли. Ну а насправді, коли якась тварина захворіла, то вона повинна доїтися в окрему ємність і до товарного молока молоко від такої тварини не повинно потрапляти. Так що ви й на вміст інгібіторів в молоці не попадете, адже хвору тварину лікують антибіотиками в більшості випадків, а в більшості випадків інгібіторами в молоці є саме залишки антибіотиків.
Взагалі, контролювати кількість соматичних клітин на фермі досить складно. Для цього потрібен час, величезна профілактична робота по запобіганню різноманітних хвороб у тварин. На відміну від кількості соматичних клітин, загальне бактеріальне забруднення контролювати значно простіше. Загалом, загальне бактеріальне забруднення показує кількість мікроорганізмів в молоці і свідчить про гігієнічні умови отримання та зберігання молока. Воно зростає в міру проходження молока шляху від корови до молоковозу. Якщо умовно поділити фактори впливу на загальне бактеріальне забруднення, то найбільшу частку займуть санітарний стан доїльного обладнання та швидкість і якість охолодження молока. Ну, з швидкістю і якістю охолодження тут насправді все дуже легко. Охолоджуємо молоко миттєво після доїння до чотирьох градусів Цельсія і маємо ситуацію, коли молоко може зберігатися без зростання бакзабруднення протягом тривалого часу, однак не більше двадцяти чотирьох годин. А от забезпечити належний санітарний стан обладнання тут просто легко. Просто після кожного доїння вимиваємо всі елементи доїльної системи, які контактують з молоком, до чистого стану. А як порозуміти, що стан системи чистий? Просто на поверхнях не мають бути будь-які видимі фізичні забруднення, та кількість бактерій має бути на прийнятному рівні. Ну і ще, не варто допустити розмноження бактерій до наступного доїння. Для цього досить підсушити поверхні обладнання. Якість води, чистота приміщення також впливають на загальне бактеріальне забруднення. Якщо якість води в основному малозмінна, то чистота приміщення змінюється дуже часто. Але прибирати приміщення слід до доїння. Наприклад, хтось замітає прохід, в цей час піднімається пил, а в ньому є величезна кількість бактерій, частина яких через колектор може потрапити у молоко. Але найважливіше сховалося за непримітною назвою – інші фактори. Це гігієна доїння. Нехай у вас не вводить в оману незначний відсоток впливу цього фактору на загальне бактеріальне забруднення, адже у ньому початок. Загалом, для розуміння, у молоці здорової корови загальне бактеріальне забруднення <clears throat> знаходиться в межах до десяти тисяч колонієутворюючих одиниць в мілілітрі. В основному це лактобактерії. Дещо інша цифра в молоці з перших цівок.
<clears throat> Але про це трошки пізніше, як і про гігієну доїння. Що варто пам'ятати? Кількість соматичних клітин після отримання молока не змінюється. Загальне бактеріальне забруднення після отримання молока постійно зростає. Керувати рівнями соматичних клітин та бакзабруднення можливо на кожній фермі. Отже, у нас є здорові, нагодовані та щасливі корови. Прийшов час їх доїти. Щоб процес доїння проходив швидко і якісно, слід дотримуватися процедури доїння. Не потрібно лякатися цього вислову. Насправді, це алгоритм дій, який допоможе вам швидко та з найменшими затратами праці отримати якісне молоко від ваших тварин. Процедури можуть бути різними. Головний їх принцип – постійна послідовність дій з дотриманням однакових часових проміжків для кожної тварини, кожним оператором. При організації процедури доїння слід враховувати багато різних обставин. Це і тип доїльного обладнання, і вік операторів, і навіть породу корів. Розпочнемо з типу доїльного обладнання. Виділимо два загальних типи. Корова йде до доїльного апарата, це безпривязь, та апарат йде до корови, це прив'язь. Для цих типів характерна основна відмінність. На прив'язі оператор переносить доїльний апарат від корови до корови, при цьому він працює з однією коровою. При безприв'язі оператор може займатися тільки дотриманням процедур, тобто доїнням. При цьому він може виконувати ці процедури з групою тварин. На початку доїльної сесії перевірте санітарний стан обладнання, яке буде контактувати з молоком. Перевірте холодильник для зберігання молока, чи він чистий, чи немає у ньому випадково води, чи закритий у нього кран, чи взагалі він готовий до прийому молока. Перевірте записи щодо тварин. Можливо, якусь, якусь корову не можна доїти в загальну ємність, а якусь взагалі не потрібно доїти, бо вона має піти в запуск. Можливо, на якусь корову маємо звернути увагу, бо щось не сподобалось вона ветеринарному лікарю. А можливо, процедури доїння змінилися. Перевірте, чи весь наявний інвентар є у вас під рукою.
Отже, все ми перевірили, настав час зайнятися власне доїнням. Власне, доїння складається з трьох частин. Це переддійна обробка вимені, під час якої ми очищуємо дійки, контролюємо стан вимені та одягаємо підвісну частину. Власне доїння, коли корова віддає молоко, та післядійна обробка вимені, під час якої ми знімаємо підвісну частину, знову ж таки контролюємо стан вимені та обробляємо вим'я розчином для післядійної обробки. Процедура проста та звична, але є деякі нюанси. Під час очистки необхідно видалити з вимені все, що може забруднити молоко під час доїння. В кінці очищення ми маємо мати чисте, злегка зволожене вим'я. Власне, не вим'я, а дійки. Не потрібно перед доїнням мити все вим'я, навіть не дивлячись на його, можливо, значне забруднення. Достатньо очистити тільки дійки. Бруду набагато простіше потрапити в молоко з капельками води, які будуть стікати по вимені. Крім того, з мокрих дійок буде зісковзувати підвісна частина. Під час очищення потрібно візуально перевірити стан вимені, чи немає якихось травм, признаків запалення. Потрібно здоїти з кожної дійки по три цівки молока. Особливо важливо здоювати його у спеціальну чашку. Робиться це з трьох причин. Перше, ми можемо побачити якісь зміни у молоці до доїння, що дасть нам змогу відсортувати таке молоко окремо. Друге, цим ми гарантовано запустимо процес вироботку окситоцину. Третє, цим ми можемо значно знизити рівень бакзабрудненості молока. Трошки проясню, що мається на увазі під третьою причиною. Справа в тому, що найбільш обсемінене молоко знаходиться в цистерні дійки. Кількість бактерій там може досягати десяти мільйонів мілілітрів. Звичайно, що там молока небагато, якраз трьома цівками воно і вимивається. Загалом нехтування якісним здоюванням може додати до п'ятдесяти тисяч бактерій в товарному молоці. Переддійна обробка вимені проходить з допомогою води, піни або просто вологих серветок. Адже очевидно, що присохший бруд так просто з дійок не знімеш. Найкраще для цих цілей використовувати піну. Вона легко видаляє забруднення, після неї шкіра залишається не мокрою, а злегка зволоженою. Однак слід пам'ятати про те, що піні потрібно принаймні тридцять секунд для того, щоб вона подіяла на забруднення. Часто виникає питання, а як краще, спершу очистити дійки, а потім здоїти перші цівки, чи навпаки?
Насправді однозначної відповіді на це немає. Можливо робити і так, і так. Результати будуть схожими. На слайді представлені результати одного із досліджень. Головне – дотримуватися встановленої процедури. При очистці вимені потрібно використовувати серветки. Вони є одно- та багаторазові. Основний принцип – одна серветка – одне підтирання, тобто одне вим'я. При роботі з серветкою слід використовувати кожну її частину, щоб кожна дійка оброблялась чистою стороною. Це дає змогу краще очистити вим'я та уникнути перехресних заражень. Звичайно, розміри серветки мають дозволити це зробити. Багаторазові серветки мають пратися після кожного підтирання. Отже, ми нанесли на дійки піну, через тридцять секунд очистили дійки та здоїли перші цівки молока в передійну чашку, переконалися, що з вименем все в порядку, в консистенції молока змін немає. Пора вже під'єднати до вимені підвісну частину доїльного апарата. Під'єднання підвісної частини потрібно проводити на сухі, злегка зволожені дійки, без надмірного підсмоктування повітря. Під'єднання можна проводити почергово, попарно та одночасно на всі дійки. Кожен оператор машинного доїння може опанувати різні види під'єднання підвісної частини і шляхом тренувань може досягти взагалі під'єднання без підсмоктування повітря. Під час доїння потрібно слідкувати за тим, щоб не передоїти корову. Справа в тому, що корова віддає комфортно молоко протягом приблизно п'яти хвилин від початку доїння. Десь саме протягом такого часу діє гормон окситоцин. При зниженні потоку молока слід перевірити вим'я на залишок молока, воно має бути пустим, м'яким на ощупь. І якщо молока не залишилося, то необхідно зняти підвісну частину. Декілька слів про тугодійких корів. На мою думку, їх не існує. Існують корови, організм яких не може виробити окситоцину. І цим тваринам краще дати укол окситоцину перед доїнням. Але в більшості випадків, коли корову приписують в розряд тугодійких, Просто для цих тварин не підрі-, не підібрана процедура доїння, чи параметри доїння, чи дійкова гума. Декілька слів про дійкову гуму. Розміри дійкової гуми підбираються за середніми розмірами дійок у стаді та переважної форми вимені в стаді. І вони можуть не підходити окремим тваринам. Варто пам'ятати, що дійкова гума – це єдина деталь, яка контактує і з твариною, і з молоком одночасно. Тому дуже важливо, щоб вона була якісною і час-, і вчасно змінювалася, як правило, через дві з половиною тисячі доїнь. До речі, корова сама сигналізує про закінчення доїння. Вона починає підтанцьовувати, намагаючись самостійно скинути з себе підвісну частину. Від'єднувати підвісну частину слід після перекриття доступу до неї вакуумом. При оптимальній та ретельній переддійній підготовці вимені з дотриманням встановлених процедур, завдяки потужному викиду гормону окситоцину, доїння має пройти для тварини швидко та комфортно. Загалом, при оптимально підібраній процедурі доїння, хоча ні, правильно сказати так, при ретельному притриманні процедури доїння швидкість молоковіддачі має бути вища за дві з половиною літри у хвилину. Звичайно, має бути справним обладнання, підібрані параметри доїння, вчасно замінена дійкова гума. На слайді показані результати одного із спостережень за впливом процедури доїння, вона ж стимуляція. Висновки робіть самі. Отже, вибір за нами. Чи ми отримуємо молока більше і швидше, чи навпаки. Відразу після зняття підвісної частини дійки необхідно обробити одним із засобів для післядійної обробки вимені. Робиться це для профілактики маститних захворювань. Профілактика полягає у тому, що ми захищаємо сфінктер від проникнення всередину дійки хвороботворних бактерій завдяки дезінфікуючим речовинам, які є у засобах для післядійної обробки вимені. Найпоширенішою дезінфікуючою речовиною у світі є йод. До речі, йод ще й важливий у годівлі мікроелемент. Також він відомий як радіопротектор. В останні часи, на жаль, це особливо важливо. При нанесенні на дійки засобу післядійної обробки необхідно контролювати обробку саме сфінктера. Найважливіше, щоб на сфінктері утворилась капелька із засобом. І головна ознака ретельної обробки – оброблені всі чотири сфінктери на виміні. Дуже часто буває на практиці, що вим'я оброблено, да, на всіх дійках наче засіб є, але коли починаєш оглядати сфінктери, то на двох, на трьох вони закриті засобом, а на одній, ну, засіб не потрапив. Проконтролюйте це. Під час доїння в молоко можуть потрапляти солома, шерсть, комахи. Але, як ми пам'ятаємо, молоко не повинно містити в собі сторонніх часточок. Відфільтрувати сторонні частинки з молока допомагають молочні фільтри. Фільтри мають затримувати сторонні частинки, а складові молока, особливо такі як жирові глобули, вільно та безперешкодно пропускати. Фільтри необхідно замінювати через кожні чотири години або після кожної доїльної сесії. Також фільтри необхідно замінювати, якщо вони дуже забруднилися і не пропускають через себе молоко. Фільтри, вірніше їх стан, також можуть слугувати критерієм оцінки якості переддійної обробки вимені та доїння. Якщо вони протягом чотирьох годин забруднилися незначно, то все гаразд. Ну а якщо за цей же час прийшлося їх замінювати декілька разів, то ми можемо стверджувати, що переддійної обробки вимені не було. Після отримання молока його необхідно охолодити до чотирьох градусів Цельсія. Краще використовувати миттєве охолодження. Під час охолодження не допускати замерзання молока. Отже, отримувати багато якісного молока легко, якщо тварини здорові, нагодовані, напоєні і щасливі. Доїльне обладнання правильно налаштоване, у відмінному технічному стані, правильно підібране і чисте. Оператор машинного доїння чітко та неухильно дотримується встановленої процедури доїння. Що варто пам'ятати? Якісне молоко – це молоко, отримане від клінічно здорових тварин, які не мають жодних симптомів хвороб і травм у вимені. Вміст соматичних клітин у молоці здорових корів знаходиться біля ста тисяч мілілітрів. Прийнятне загальне бактеріальне забруднення молока до п'ятдесяти тисяч мілілітрів. І головне, таке молоко можна отримувати на кожній фермі України.